Ваня! Принц! Радик ті. Ні, Ваня.
Ми 25 років не можемо розірвати пуповиння з російською економікою. За це люди платять на сході своїми життями. Тут вже справа не про гроші, це вже справа просто про людську гідність і про економічну безпеку.
Саксофон!
Ні, ну, Орчик, ну ти молодець.
Передайте, будь ласка, свічку пам'яті.
На всякий випадок треба чесником, як проти вампірів.
Пропустіть.
З того боку тусовки.
А то головками чи зубчиком кидати?
Головками. Став
На, головками.
Давайте кілок заб'ємо ще.
Я ти тримаю стільки двома ручками.
Ну, нам важко оплакувати. Ми просто прийшли провести в останню путь цей російський банк «Альфа-банк». Та як ми почули, що він згортає свої відділення у Львові, сподіваємося, що скоро він згорнеться повністю. Ну, і прийшли його пом'янути. Тому що це таке питання необхідності моральної, така потреба є абсолютно нормальна реакція на існування російського бізнесу в нашій державі. Це неприпустимо, це ненормально. Ну, крім того, що це є моральна сторона цього питання, ще є фінансова сторона. Економічні експерти вважають, що ці банки приносять непоправну шкоду нашій економіці через те, що вони скуповують валюту, що викликає дефіцит на ринку і викликає обвал гривні. Тобто навіть з того боку цього не повинно бути. І НБУ, і керівництво держави повинно це запобігти і припинити таку діяльність.
Який наступний?